Я все хотів розібратися все своє життя, скільки коштує культура. Відповіді так і не знайшов. Мої колеги Ярослав Калашніков і Вікторія Товстенко намагалися з'ясувати це.
Ест человеческую пищу, начал курить. Играет на музыкальных инструментах.
Кажуть, про високе думає лише ситий, а ми звикли бути голодними. Однак весь Київ у афішах і плакатах, виставки, форуми, концерти.
Ми вирішили провести експеримент і з'ясувати, скільки в середньому за місяць платив би любитель мистецтва, якби щотижня ходив на певний культурний захід. Отож, ходімо за квитками.
У касі черга, мами, бабусі готуються до зимових канікул. На грудень квитків уже немає.
У вас є квитки на Лускунчика на друге число.
Найкращі місця розібрані, доводиться купувати найдешевший за п'ятдесят гривень.
Отож, квиток на балет у нас є, тепер на черзі кіно, музей і театр.
На вулиці нам кажуть, культура зараз дороге задоволення, але важливе. Прямуємо далі за маршрутом. Година і ми впорались. На руках ще два квитки. Театр вісімдесят гривень і кіно сто. Залишився останній пункт.
Доброго дня.
Тут найдешевше, лише мінус тридцять гривень із гаманця.
Маємо чотири квитки для однієї людини на чотири культурні суботи. Загальна вартість двісті шістдесят гривень.
Багато чи мало і взагалі, скільки коштує зараз культура? Питаємо в легенди українського балету Альони Матвієнко, продюсера великого Гетсбі, Стабат Матер, Радіо енд Джульєт.
Вот когда человек думает только о том, как выжить, поверьте, ему не до культуры. Это все мифы. Ничего в нищете нет высокодуховного. Очень тяжело говорить, оценивать, сколько стоит, сколько стоит культура, сколько люди... Другое дело, сколько люди готовы потратить и чем они готовы пожертвовать, какие приоритеты у них стоят вот, по позиции этих приоритетов. Культура, поесть там, и тому подобное.
Альона не поїхала з України через Майдан і людей, яких там побачила.
У нас все волонтерят. И вот и в искусстве то же самое. Мы все волонтеры. На уровне государственного понимания себя как государства это должно быть видение вперед, а не, знаете, это икота по поводу того, что было сзади. Когда жизнедеятельность государства сводится вот на такой уровень, то по большому счету культура как таковая не нужна. Мы ренессанса не дождемся.
А потім додає, відродження можливе. Варто просто бути громадянином, а не населенням. Відповісти собі, скільки коштує моя культура, і залишати десь всередині голод за духовним та красивим.